Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 10 жовтня 2023 року. Пройшли заморозки у нас. Гарбузи померзли там. Це прийшов подивитися, як ожина себе почуває. Ці заморозки вона видержала, витримала. На завтра вже 23 градуса тепла передають, так що ще щось подросте. Бо ще ось є зеленої чимало. Ну, гарбузи можна вже забирати, бо всі, я бачу, вони в льоду. Вже, ну, гарбузу я вирішив не знімати, а це так по ожині. Яка зараз ожина на господарстві станом на 10 жовтня. До самого кінця там молоді насадження досаджено. Різні сорти тут американські, колючі. Ще така це все колюча. Тут там збоку тревелер, американський сорт. Росте вона ось ще. Росте, квітне. Ну, якщо далі збирати урожай, то треба тунель робити. Смисла нема, бо ожину я продавав по 80 гривень за кілограм в середньому цей рік. Ну, ожина більш-менш насипала основні сорти. Ось така ось чорненька. Киселя поки не є тут. Хай ще маліну зараз засніму, як вона витримала. Ну, можна буде забрати смачної ожини. Подсадили. Ще зеленої багато. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!